Олександрійці, які досягли пенсійного віку або найближчим часом вийдуть на пенсію, відтепер можуть поспілкуватися зі спеціалістами пенсійного фонду через мережу інтернет, а саме за допомогою скайпу. Нова послуга онлайн-консультування запроваджена усіма управліннями Кіровоградської області зовсім нещодавно. Спілкування за допомогою скайпу має забезпечити ще більшу доступність у сфері пенсійного забезпечення. Так, олександрійці, скориставшись засобами скайпу, зможуть поставити запитання спеціалістам пенсійного фонду і відразу отримати відповідь, не виходячи з власного будинку. Фахівці дадуть відповіді на всі запитання, які стосуються пенсійного забезпечення, про розміри пенсій, про перерахунки пенсій та про те, як правильно і швидко оформити пенсію. Окрім того, нова послуга допоможе легше отримати необхідну інформацію щодо пенсійного забезпечення людям з особливими потребами. Консультації за допомогою скайпу надають щоденно з 8 до 17 години, у п'ятницю з 8 до 16 години, обідня перерва з 12 до 1 години дня. Городяни та жителі Олександрійського району можуть звернутися до пенсійного фонду за адресою pfu_Oleksandriya. Онлайн-послуга вже працює, і пенсійний фонд запрошує олександрійців скористатися новими можливостями.